Я дійсно з початку повномасштабної війни е, собі поставила якусь мету, що так і так, я долучуся до війська, коли буде перша змога. І так воно і було, тому що тільки мені виповнилося вісімнадцять, я відправляла резюме. Ось, і коли вже воно було одобрено, я з Відня напряму поїхала до Києва у військову частину, і так і почався мій шлях вже як воїна Національної гвардії.
Угу.
Я спілкувалася з людьми, які вже служать, слухала їх поради, і таким чином дійшла до того, що я хочу служити саме в бригаді «Рубіж», де я наразі знаходжуся вже як два роки.
Угу.
Зупинилася на аеророзвідці саме, мене вже оформляли як пілота мавіків, крил і так далі. Але так як я прийшла на ентузіазмі, хотіла нищити ворога напряму, ось, і так вийшло, що групою людей, моїх побратимів, ми відразу почали займатися еф пі ві на, знову ж таки, е, якихось своїх інтересах.
Угу.
Ось, і так воно почало рухатися, і я вже заїхала в зону бойових дій саме як оператор еф пі ві.